Чернігів, 9:30 ранку. На зупинку «Діагностичний центр», що у мікрорайоні Бобровиця, приїжджає тролейбус з автономним ходом. Новий маршрут під номером 1 з'єднує два віддалених мікрорайони міста – Бобровицю та Шерстянку. Він запрацював 23 липня. Чернігівка Ніна Ященко їде з дому на роботу.
Я живу на Бобровиці, а працюю на Любецькій. І для мене це дуже-дуже вигідно, бо завжди було з пересадками, ну, в общем, незручно. А зараз я сьогодні їхала і була дуже <laughs> задоволена.
Любов Козік вперше їде за цим маршрутом. Жінка живе у мікрорайоні Шерстянка, куди раніше не ходили тролейбуси, бо там немає контактної мережі. Каже, добиралась на роботу з пересадками.
Я пенсіонер, але я ще працюю. Мені дуже зручно цим тролейбусом їздити, мабуть, так буде. Тільки що він же йде пізновато, щоб до роботи добратися, він 6:30, кому раніше, то він, ну, я думаю, трошки з запізненням буде. А так я дуже вдячна.
Тролейбус з автономним ходом рухається через центр міста та мікрорайон Подусівка. На вулиці Любецькій він від'єднується від мережі та продовжує рух на заряді акумулятора. Як розповідає начальник тролейбусного управління Руслан Ємець, на цей маршрут одночасно виходять три тролейбуси з автономним ходом.
Загалом ми отримали 4 одиниці, але, скажімо так, графіки зроблені таким чином, щоб один тролейбус був або в резерві, або на планових оглядах і так далі. Тобто, ну, техніка, вона кожні 7 днів має проходити ТО-1.
Через те, що тролейбусів небагато, пояснює Руслан Ємець, маршрут підсилили автобусами номер 1. Підготовка до його запуску тривала кілька місяців. Він відкладався, зокрема, через те, що на цьому маршруті не скрізь були обладнані зупинки.
Була розроблена схема, вона була погоджена в патрульній поліції. Наразі ще тривають облаштування зупинок, встановлені поки що тимчасові, потім будуть постійні дорожні знаки, що знаходяться на зупинках. Тобто роботи ще повністю не закінчилися.
Перший тролейбус з автономним ходом управління отримало минулого року, інших три – цьогоріч, каже Руслан Ємець. Проте не запустили їх на маршрут одразу не лише через відсутність зупинок.
Були деякі там питання по налаштуванню, по електроніці. На сьогоднішній день суттєвих зауважень до технічного стану транспорту немає.
За словами Руслана Ємця, місту потрібна більша кількість тролейбусів з автономним ходом.
Для обслуговування маршруту має бути в наявності не менше 6-7 таких машин, щоб ми не залучали автобуси.
Олександра Мілашевська, Олександр Тірок, Суспільне новини Чернігів.